Друзі, всіх вітаю. Зняв я з материнської плати старого зразку всі роз'єми і з-під процесора ось таку чепуховину. Бачимо, що там є позолота. Зараз хочу я розібратися все і подивитися, чого, скільки, де буде. Але всіх їх є позолота. І показати вам. Застелив спеціально я білим, тому що воно все дрібненьке, щоб нічого де, щоб все я позбирав по кучках і все бачив. Друзі, я розберу це все зараз за кадром, тому що зараз, щоб не було відео, в нас зараз це є, щоб не було в нас зараз відео півгодини, то єдине, що ось тут я вже познімав, тут так само ось раз, і воно відкручується, і все дуже добре знімається. Добре, друзі, я за кадром всі роз'єми розберу і тоді включимося. Так, друзі, одразу хотів показати, ось розібрав я тільки половину, три штучки з отакого шоу всередині. Як бачимо, позолотка є, ну хоч імпортна, але є. Але тільки на тих місцях, де торкається штекер, але є. Решту ми відкусимо і все воно в нас піде у баночку одразу. Добре, друзі, поїхали далі. Так, друзі, подовбався я ще трошки, та розібрав, ну як розібрав, просто не став, бо це буде дуже задовго. Розібрав ось такий роз'ємчик. Як бачимо, позолотка є, але позолотка тільки також по версі. Нічого, це все обкусим, зберемо. Далі ось такі ж таки, ось такий роз'ємчик мені сподобався. Позолотка не дуже, але на, на, насипано так не, ну, непогано по довжині. Сподобались мені оці ю ес бі роз'ємчики, чи як вони прав-, правильно називаються, не знаю. Бачимо, що є позолотка, і вона доволі така жовтіша набагато, більш нанесено. Що в нас ще було? Ага, було із ю ес бі ще один такий разом був стояв. Тоже, тоже мені сподобалося, тому що дротики ці по всій довжині йдуть з позолотою. Далі, друзі, сама більше гавняшка — це в нас де роз'єми для мишки та клавіатури. Зовсім чуток зверху, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, але така доволі жовта. Так що, дивіться, розбирачі просто викинуть його. Ну, я розбираю, коли нема що робити, воно назбирується. До речі, вже в мене назбиралось трошки лігатури. Залишилося в мене зараз ще подовбуся з ось таким слотом, бо тут дуже дрібні вони, але їх видно, що тут багато, ось бачите, в кожній маленька така з позолотою. Замовив я вже кислоти, фірма відновила роботу, так що будемо скоро займатися, друзі.
Так, друзі, подовбався я трошки із тим великим слотом. Бачите, дуже дріб'язок ось такий, через що потрібно застеляти, бо він розлітається, його не видно. Позолота є, не знаю, хто схоче довбатися, довбіться, хто не схоче, радить не буду, бо я б не сказав би, що воно щось тут є, теж на кінчиках тільки позолота. Я довбусь, я збираю це все, воно по чуть, по чуть назбирується і потім є з чим працювати. Звичайно, це імпорт, друзі, але, але якось так, воно по каплі, по каплі, потім по бусинці і назбирується якийсь той, е, е, той грам золота і по чуть назбирується. Друзі, будь ласка, якщо сподобалось, вподобайку, чи кому була корисна інформація. Ні, пальчик донизу і всім гарного дня!